ГУР нищать ворога в Криму. Трамп розчарований Путіним. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи довго росіяни будуть це терпіти? Бійці Головного управління розвідки уразили три російські гелікоптери Мі-8 у Криму. Британські винищувачі Eurofighter патрулюють польське небо в рамках місії НАТО. Дональд Трамп заявив про розчарування Володимиром Путіним та впевнений, що диктатор програє. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що Україні потрібна підтримка Сполучених Штатів. У Нідерландах поліція застосувала сльозогінний газ до протестувальників. У Мюнхені стартував Октоберфест, але відкриття затьмарила трагедія. Дональд Трамп встановив збір у 100 тисяч доларів за робочі візи для іноземців. Агенти АТЕШ підірвали залізничні колії до авіазаводу. Подальші деталі наразі уточнюються. Арсенал проти Манчестер Сіті, Забарний і Довбик. Трансляції матчів 21 вересня. НАСА успішно передала лазерний сигнал на відстань 350 мільйонів кілометрів від Землі.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!